Друзья, всех приветствую на YouTube-канале CERBER_fishing. Наконец-то долгожданная эта поездка произошла в, в реалии. И вот мы.
Під'їжджаємо вже до водойми Карпич.
Ось вона вже відніється, тому зараз дівчата з нами.
Нарешті.
Кадік загружен під, під зав'язку.
Вон дорога.
І будемо розпочинати нашу двохдобову рибал- риболовлю. Водойма Карпич зустрічає команду Цербер.
Все, ми на місці.
На місці.
Зараз, е,
Дуже гарна водойма, дуже гарні сектори. Буде, напевно, дуже достойна риболовля.
все, зараз підемо познайомимося з адміністрацією та будемо потрошку розкладати речі. Так, друзі, ми вже потрішки розклалися. Новий у нас мерч. Рома зробив Цербер ар пі еф. Е, зараз покажу, що у нас тут происходит. Новий флаг. Це наша кладочка, четвертий сектор. Механіка вже стоїть на чотири вудлища. Е, що у нас тут? У нас новенькі сигналочки, ріптони, куби. По палкам все те саме. Е, зараз покажу, що у Дані на секторі.
А, просто приїхали, бистренько розставились, щоб там хмарки такі дуже неприємні йдуть.
Зверніть увагу.
О.
ар пі еф Цербер, це нас на змагання.
Зараз поискові палички закинули. Зараз трохи з кормом определимося і будемо вже замаркер...
І будемо стартувати.
замакаримося та будемо вже годуватися. Конопелька вже в мене на секторі вариться, тому.
Так, це четвертий сектор, тут я і Рома. Це моя палаточка. Так, це ось Ромина палаточка. Ех, якось так. Зараз покажу Данін сектор. Данін сектор трішки далі. Ось це ось третій сектор, тут Даня з Ромою, з іншим Романом. Дві палаточки. Канапелечка вже вариться. Поки що безлад на секторі, але, кажу, ми бистро, швиденько приїхали. Хмари йдуть, ми вже їхали, був дощ. Тут також стоїть механіка, е, сигналочки, рожки. У мене наступна версія. Ну, ось така водойма. Поки так. Так. Я погодував дистанцію дев'яносто метрів, кладу оснастку дев'яносто шість. Трішки стартовим закормом погодували. Зараз годується Ромчик.
Зараз підемо. Підемо, зараз подивимось, що робить там Даня. Е, була одна покльовка, але не, ре... не реалізована. На жаль. Ну нічого.
Друзі, всіх вітаю в своїй палаці. В'яжу стійки. Зараз чуть розповім, що робимо. Ми з Івановичем приїхали на тренування в двох різних секторах. Кормова програма у мене крильова — це креветка, у Івановича Монстер Краб. Е, тому під сама дальня точка в мене зараз дев'яносто шість метрів, кладу я на два метри дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, десь так. І е, крайня палка поки пошукова, поки ми приїхали, обкид, обкидаю я ближняк, а потім буду вже щось також пробувати. Кинули по парі з помпіків. Погодка в нас не радує, але погодка не для рибаків, а для рибки. Надіюсь на те, що буде рибка, на те, що ми кайфанемо та зробимо висновки, що нам брати з собою на тренування.
Да. Даня трішки напутаний на тренування, на змагання, тому що ми зараз на тренуванні. Йде злива, але нас вона поки що проходить. Вітер є, але невеликий. Якось так показую. Це ось у них стоїть на кладці. Ось так. Якось ось так от. Так. Робимо стартовий закорм. Пельчик мілкої фракції, трішки коноплі. Дистанція дев'яносто метрів. Якось так. Так. У нас рибка. Коропець. Опа.
Друзі, от вам і R P F.
Гарний коробчик. Ну, кілограмчиків близько десяти. Гарна рибка. Лисий.
Його треба зараз звільнити. Дивіться, друзі.
Все, от така рибка є.
Насадочка, краба на нас. Стільки закинули, кормилися. Все як положено.
А ну покажи.
От.
Насадочку. Тихенько. Тихенько. Не виплюнув ще? Ні. Краба ананас жовтенька. Те, що треба. Так, дістали, дістали рибку, так, дістали рибку.
Зараз дощ якраз такий лийнув в моменті.
Зараз будемо її зважувати. Перша рибка, краба ананас, ер пі еф працює. Так.
Зараз, значить, друга палка должна у Іванича поїхати.
Ось цей молодий чоловік її дістав. Дивимось.
Что это пикает?
Не, не, там.
Так, ставлю восемь пятьсот.
дев'ять кілограмів, як я казав, майже десятка.
Майже.
Опа.
І пішов сразу.
Первая девяточка есть. М?
дев'ять кілограмчиків рибка є. Бомба. Так, друзі, почався у нас дощ. І такий, ну, достатньо непоганий. Е, обутий куди?
Щас роз'їдемося.
Е, достатньо непоганий. Отакий от хаос в палатці. Все занесли, щоб воно не намокло. Е, зараз буду робити пельчик для флету. Тому що стільки зараз не покидаєш. Пару слов.
Нам з дождем везе просто жесть. Ну це якась реально, як хтось наколдував би.
Да.
Ні, взагалі все круто.
Ну нічого.
Приїхали, дуже гарна водойма, але здивувала. Ми думали, що вона набагато більша, вона маленька. Палки кидали взагалі пошуковим методом, ми не маркерились, дно не перевіряли. В мене один монтаж вертоліт, один інлайн. Покльовка була на інлайн, повідець десь шістнадцять сантиметрів. Крючок підів. Ждем далі. Все, закинулись. Зараз, можливо, дощ трошки перестане, тому чекаємо.
Якось так. Якось так. Е, дівчата пішли готувати м'ясо. Такі справи. Дивіться нас далі. Е, так, друзі, зробили вечірній закорм. Е, зараз трішки прибираємось. Будемо годувати, готуватись до вечора. Зараз Данило проводить розіграш безкоштовний.
Макс шістдесят третій, дивлюсь.
Отак воно у нас все відбувається.
Косянчук шістдесят третій.
На ось ці наборчики. Буде три переможці.
шістдесят четвертий.
Ось так, покормили дві точечки, взяли ми одну рибку. Був, була така сильна злива, але вона пройшла. І начебто небо зараз чисте, вітру немає. Вітру немає, штиль. Ось ви можете зараз бачити це. Ми покормилися. Так все воно гарно у нас стоїть. Ось так. Ждемо, ждемо вечірню, вечірню рибку. Хотілося б побачити більше клювань, але водойма мовчить. Перед нами тут були ще хлопці, в них був взагалі нуль. Фух, будемо впиратися, це тільки перша доба. Будемо чекати рибку. Так, ми прийшли на найголовніше місце. Це на польову кухню. Дівчата з Романом готовлять нам вечерю. І так, що у нас сьогодні на вечері?
Шашличок, там картошечка. Будуть ще лаваші з сулугуні. І все.
А так, от рибка не клює, але ми поїмо зато. Так, прийшов до Дані. Даня зараз годується. Даньок зараз годується. Вже вечір. Вечірній закорм. Чим годуєш?
Перчик был порізаний на, ну, на много багатих мілких частинок. Та конопелька.
Та конопелька. Е, по насадкам на ніч що будеш ставити?
Флайзер, флайзер.
З підсадкою
Підсадка. Ну, один з підсадкою, один без.
і все, так?
Да, да. Ну і попробуємо, може, бойлік поставимо. двадцять четвертий.
Е, а я поставлю один двадцять четвертий бойл і якийсь балансик. Як, мабуть, так. Ще, ще поки не знаю, що я хочу. Ромчик також погодувався, зараз перезакидається. У нього зараз полетів стік. Я перезакинусь трішки пізніше. На вечір які плани?
Та щас коброю підкормиться. Уже один флайзер поставив з підсадкою салатовий. Щас ця палка заїжджає з тим самим, на що було клювання, тут нічого не міняємо. Стояв стік кальмар чилі, баланс краб ананас. Тобто все без змін тут. Ми тільки покормилися, тому будемо.
На ніч що будеш ставити?
Оце те саме. Буде одна палка з флайзером з підсадкою і баланс буде.
Все те саме.
Ось так. Хлопець, мабуть, щось знає, а може і не знає. Так, друзі, вже у нас вечір. двадцять один двадцять п'ять. Все без змін. Рибки немає, два сектори мовчать. Почався дощ. Ми поїли. Трішки пізніше будемо перезакидатися. Так що все поки що без змін. Так, друзі, добрий ранок. У нас ночі була сильна злива. Але одну рибку взяли, я її не бачив. Даня зловив шестірочку. Я її вставлю. Були такі у мене піки. Утром почав перезакидатися, один повідець був перерізаний. Мабуть, ракушка чи ще щось. От такі справи. Зараз перезакидаємося, працюємо далі. Погоді, погода не фонтан. Нічого. Ромчик також перезакидується. Тут дві палаточки. І от там у нас теж дві палаточки. Все, працюємо далі.
Друзі, водойма Карпич, четверта ранку, така злива, але ось такі пузани клюють. Кровать двойна засічка за нижню губу, кальмар чилі, балансик. Зараз будемо зважувати.
Скільки хвилин виважував?
Дуже довго. Емоції класні. Не зря приїхали.
Ну, шесть триста где-то.
Шестерочка.
Давай.
Короче, у нас же ж новий пасажир є.
От я їбав цей рибал. А, без мать.
Без матів, будь ласка, пару слов.
Я... До побачення. Карпич хороша водойма, далеко, холодно, ну його.
<laughs> Що ти вже делал?
Немає. Я вже нахуй машину подивився додомку, нахуй, на Полтаву.
<laughs> Приїхав парень.
Вийде на кришу.
Короче, Ромчик зараз буде уїжджати, але в нього немає місця в машині.
Дай зажигалку сюди.
<laughs> Сразу друга, да, пішла?
Та це три.
Не, на самом деле, не, я не знаю.
<laughs> Не готовий був хлопець до таких <laughs> погодних умов. Ну нічого, це рибалка, як то кажуть, погода не для рибаків, а для риби. Так що все нормально. Все нормально. Кажи.
Ти нахуй.
Ну скажи, ну блін.
Єба, я проснувся до ночі, і в мене цокотять зуби. Я думаю, яка нахуй рибалка?
Не
Дайте мені.
Диви, на ньому сніг даже не розтає.
матюкайся.
Дайте. Дайте мені, пожалуйста, мою кровать, їбать. Я більш на цю рибалку. Таку погоду. Це, їбать, чорт попутав, їбать, це Даня, нахуй, отвечаю.
Який я?
Ну там гикається, блядь, чи ні?
Ну,
Ну а Даня каже, ти храпака такого давав.
так, <laughs> я теж, я утром шукаю балон, нема балон, думаю, де він є, відкрию акуратно.
Та я вас чув, як ти ходив, Дані, щось балакали, ви, я чув.
Думаю, відкрию, блін, гляну.
То реакція на холод, поняв?
Да. <laughs>
Та ні, я то мене воно.
Слышь, ну вже таке, дивись, реально сніжочок пробігав.
Сніжочок, да, пішов.
Отвес, та який нахуй сніжочок, блядь.
А на утро мороз, чи на завтра мінус три.
Та, та ні. Я найду спосіб отсюда съебаться. <laughs> Якщо не буде легко, найду тяжелый. Ми...
Пару слов.
Я рибку спіймав.
Ти рибу, сука, спіймав.
Ну, а що, я приїхав, блядь, спать?
Ебать ти, сука, голова їбана.
О, рибку спіймав.
Шестірочку, да?
А?
Шестірочку?
О.
На що взяла?
Кальмар чилі балансер.
Так я його в палатку не пускаю.
Класний прикид, Дань.
Спасибо.
<laughs>
Ти б бачив би нахуй якого сайта ти рядом.
Так, погода у нас така собі. Пішов мокрий сніг. Ну, нічого. Тема. В палатці взагалі нормально. Даня, по-моєму, зловив на ось таку насадочку рибку. Точно не знаю, але, по-моєму, на таку. Я також перезакинувся. Зараз Рома вже буде їхати. ар пі еф. Я ще дві палки поставлю і буду відпочивати.
Ну, пиздує сніг, ну нахуя воно мені.
<laughs>
Ти смішно, ти знімаєшся.
Ні, я не знімаю. <laughs> Жорстко, да? В такої, ну так, під сніг я також перший раз, якщо чесно. <laughs> Красавець, блядь.
Ну я ж приїхав. Риба наловив, йобнуться.
<laughs> Додому їдеш?
Да.
Так, друзі, все, наше тренування підходить до кінця. Починаємо збиратись, тому що вже і сніг пішов. <coughs>
Тренування з рибал... риболовля закінчується, а з боксу починається. Бем!
Е, маємо дві рибки, дев'ять кілограм та шість. Е, нічого поки що не зрозуміло.
Грам сто грам.
Тренування пішло не по плану. Ну, буває таке.
Нічого страшного.
Нічого страшного, да. Зараз збираємось і все.
Так, братва, мы в огнях. Снег идет. И мы приняли коллективное решение ехать додому. Другі сутки не сидеть, потому что валит снег. Погодные условия не очень. Будем потрохи.
Да, зараз будемо потрішку збиратися. Тренування, я кажу, пішло не по плану.
Ну,
Тренування пішло не по плану. Інформації ми ніякої особливо не взяли, так, нуль.
ноль.
Ну, нічого, буває таке. Правильно? Як каже Даня, е, погода не для рибаків,
Правильно. А для рыбки.
а для риб. Все, друзі, ми зібралися. Е, Залишайте після себе обов'язково порядок на секторі, вивозьте за собою мусор. Ми загружені повністю. Е, Все, два сектори звільнили. Е, Рибалкою, ну, нельзя сказати, що не задоволений. Нормально. Буває таке. Нічого, нічого страшного. Якось так.
Так, ну и заключительные слова, друзья. <laughs> Горе пополам мы собрались, загрузили все в кадикаса нашего и будем ехать домой. Одни сутки выпали, потому что, ну, действительно аномальное такое явление. Снег пошел, дождь.
Да, погана погода, воно не по кайфу сидіти нам.
Ну, то есть могли покрепиться, ну, а смысл того, что, ну, с нулем так, э, ну, эти сутки провели бы мы с нулем. А так две рыбки словлено, конечно, нам толку от этого никакого не принеслось. Тренировка, так сказать, перед насмарку пошла из-за погоды. Но посмотрели водоем.
Да.
Очень понравился, классный. Будем готовиться, что поделать. Поэтому все, до следующих рыбалок. Ставьте лайки, пишите комментарии.
Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.
До зустрічі, друзі.